Так, свіженьке поступлення Янмар F20, Кубота 245 ЗЛК, Кубота 27 КЛ, Міцик 225, ЖЛ 200. Є біля 20 тракторів різних отримали в наявності. Міцик 17 і життішка 3. Ісеки. Всі трактора з фрезами. Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха. В гостях Київ-Захід в Бузовій. Частину перевезу в Глеваху. Набирайте. В наявності трактора є. Солі синові, китайці. Гарного дня всім.